Привіт-привіт. У нас, як завжди, в понеділок енергії тижня. І будемо дивитися, що нам заплановано на цей тиждень. Зараз я скину посиланнячко на трансляцію. А тим часом вам нагадую, що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І таким чином у нас буде ще більше цікавого контенту для вас. Так, посилання вже скинула. Тому що ж, будемо дивитися, що у нас сьогодні є. Енергії тижня – це така у мене тижнева, кожного тижня відбувається практика, скажімо так, да, де я методом ченнелінгу щитую і дивлюсь, що у нас заплановано на цей тиждень. І зараз будемо дивитися, бо там <laughs> щось там несеться цього тижня, прям таке інтенсивне дуже сильно. Тому будемо зараз дивитися. У нас, до речі, цього разу є чат, тому хто хоче, кому буде цікаво, можна задати якісь питання. Я ще в кінці потім відповім. Так. Що ж, налаштовуюсь зараз. І поїхали. Привіт, Світ. Угу. Ну от те інтенсивне і йде. Те, що я казала, буде інтенсивно. Окей. В цілому, вітаю вас в цьому просторі, в просторі, який постійно прискорюється, і ви йдете з ним в ногу, і ми робимо все можливе для того, щоб ви йшли з цим в ногу. Підтримуємо, прискорюємо, підштовхуємо. Дякуємо за це ваше включення, дякуємо за те, що ви активно теж як залучені в цей процес. Окей. І якщо говорити по тижню, то тиждень достатньо інтенсивний, він, в принципі, ознаменований такими словами, як швидко, спішити, не встигати, злитися, агресувати, тобто це стихія вогню. Стихія вогню включається, і через це у нас дуже багато таких емоційних історій може бути. Наприклад, у вас дуже багато задач, ви багато в що включаєтесь, багато роботи, і при цьому йде агресія. Йде агресія, йде злість, тому що не встигаю, тому що в цілому все бісить, напружує.
Засмучує, роздражає, да, дратує, все. От такий може бути стан. Угу. На це дадуть практику трошки пізніше. Практика буде не в моменті на тут і зараз, практика буде на те, щоб зараз її взяти, запам'ятати і робити, коли на цьому тижні, ну не тільки на цьому тижні, загалом буде така ситуація. Угу. А зараз поки що про енергії. Власне, оскільки тиждень буде такий суперактивний, супернасичений, то бажано контролювати свої емоції, звернути увагу туди і повертати себе в тіло. Буде такі два ключові моменти, на що ви будете звертати увагу. Це на емоції, це на повернення себе в тіло. Особливо тоді, коли емоції піднімаються. Як це робити? Це зазвичай потрібно робити в моменті, тоді, коли піднімається емоція, і ви себе прямо в цей же момент так відловлюєте, відщолкуєте, що зараз у мене піднялася емоція гніву, я бішусь через якусь ситуацію, де вона в мене в тілі. Там не потрібно робити далі великого аналізу. Це і є ця практика. Да. Там ми не робимо великого аналізу, ми просто в моменті так зупиняємося. Я злюсь, я це бачу, окей. Нічого з цим не роблю, тому що це нормально, емоція може бути будь-яка. Я її випускаю, десь в тілі є ця емоція, де вона в тілі. І прям туди декілька вдихів, видихів глибоких розширюємо те місце. І таким чином ми ніби себе трошки розширюємо, свій об'єм розширюємо, в який ми можемо помістити більше енергії. Тоді ця енергія не буде нас розривати і розбивати зі сторони, бо задача в цілому кожного з нас зараз розширюватися для того, щоб було більше простору, більше об'єму для цієї енергії, яка буде заходити. От, поки що так. В комунікації з людьми треба тримати оцей теж, ну, тонку ниточку цього, що може бути конфлікт. Я можу вспилити десь, я можу агресувати. Мені може щось не подобатися, я можу заводитися прям в секунду з того, з чого я зазвичай не реагую або пропускаю повз. Майте це на увазі. Просто майте це на увазі, бо може це включатися. От. І при цьому може все горіти в руках. Тут два варіанти, як це може відбуватися. Або у вас все горить в руках, і ви прям швидко все робите, дуже швидко, да, дуже багато всього. І навіть головою не зовсім встигаєте відслідкувати, да, що ви робили в цей момент. Просто воно несеться, і ви як частково на автоматі щось робите. Тут важливо знову повертати себе в тіло.
Угу. Повертати. Окей. Другий момент – це те, що ви можете просто не вивозити фізично, і це може вибивати, і може бути бажання, як просто в якийсь момент кинути все. Відволічіться. Відволічіться на, ну, базова штука, на спорт можна відволіктись на, типу, 3 хвилиночки, 10 присідань і пішли заново це робити. Ви перенаправите енергію в тіло, ви знову ж таки фокус на своє тіло звернете, і буде легше. Буде легше далі проводити оцей потік через себе. Це така коротка буде перезагрузка. А загалом інтенсивність так зашкалює, що може відчуватися в тому числі головні болі, головокружіння, підніматися мігрені, ті, хто дуже чутливі до, ну, як це, типу, судини чутливі, да, коли голова болить на погоду, на якісь отакі зміни, то на енергетичний фон також ви будете реагувати, і може бути втома через це, головні болі можуть бути через це, втома загальна в тілі може бути через це, тому дуже фільтруйте кількість навантаження, яку ви даєте на своє тіло. Це не означає, що треба давати, ну, типу, прям розслабитися, да, і нічого не робити. Це про те, щоб себе не перевантажувати. Тобто, ну, є якась ваша норма, ви робите в нормі, але супер себе перевантажувати не варто. Так. Окей, тут, в принципі, майже все. Щось сьогодні дуже інтенсивно і дуже коротко, але, в принципі, тут достатньо всього. Про практику ще раз просто хочеться нагадати. Поки що йде потік, бо йде зараз вигрузка цієї енергії на баланс. Зараз чи буде щось, чи будуть коди. Мабуть, ні. Або будуть. Секунду. Угу. Угу. Коди на баланс, на гармонізацію свого стану, на з'єднання стану фізичного, тобто стану свого тіла разом із емоційною цією нагрузкою, яка йде на нас.
Тобто як таке трошки вирівнювання, воно виглядає як вирівнювання. Угу. Коди я напишу потім під відео, в тому числі і в групу закину теж. Коди під воду. 485, 433, 852, 888, 781, 851, 841, 821, 887. Угу. Окей. Що робити з кодами? Інструкція буде і вони будуть прописані. Угу. Good. Так, в принципі, тут все. Да, поле закривається. Окей. Ще Свята питала, в мене пішов злив коштів на якісь затрати, яких могло не бути. Угу. Це сюди ж, це вирівнювання йде те ж саме, вирівнювання енергії може бути. Десь на себе не витратила, коли треба було, минулі тижні, минулий місяць, коли треба було фокус більше на себе дати, причому тоді ти могла дати фокус на себе через тіло, через, ну, типу, не фінансовий фокус, а на відпочинок, наприклад, тобто щось для тіла. Вона зараз просто тобі таким от, коротше, вона трансформувалась в цю історію, пішло на витрати. Це перший варіант, чого в тебе так може бути. Ну, в принципі, це те, що я бачу зараз. А друге, це загалом те, що може бути після ретроградного Меркурію у нас, ну, принаймні після цього ретроградного Меркурію, який у нас був, а він закінчився 11 числа, у нас ще в серпні частинка є періоду на такі, можуть бути імпульсивні витрати, коротше, і причому скоро, чи було повнолуння, да, щось я запуталась в цих датах трохи зараз. Але пам'ятаю, що десь до кінця серпня можуть бути такі періоди, де треба більш уважніше просто до своїх витрат, їх не те, щоб прям забороняти собі, а скоріше планувати, контролювати, отак от. Дивитися, куди ви направляєте гроші і наскільки це в цілому важливо для вас зараз в моменті, те, куди ви направляєте гроші. Угу. Подумаю над тим, що собі не дала, спитаю свого тіла, що ти собі не дала. Прям в медитацію коротеньку зайди, глянь по тілу, куди, яка частина проситься, де сидить якась зажатість чи щось сидить в тілі, таке, що варто, ну, дорозкрити, куди ти не направила енергію. Спорт топ для перезагрузки. Спорт зараз взагалі, він не для перезагрузки треба, він зараз потрібен для бази, для того, щоб тримати себе в адекватності і свою кукуху в нормальному стані, ну, бо інакше не вийде. Ну, типу, наступні півроку інакше не вийде. Харчування, спорт – це буде така база. Вода, харчування збалансоване і спорт – це прям така база, без якої буде дуже сильно виносити.
Вітаю, наразі відчуваю значний рівень виснаження та роздратування у всіх сферах, що в роботі, що в стосунках. От це те, про що я, по суті, сьогодні проговорила. Практику, я не знаю, Тань, чи були ви з самого початку, передивитись тоді, я розказала, яку практику зробити. Є таке і буде, повертайте собі енергію. Повертайте енергію, бо ви зливаєте її на оце виснаження, роздратування, ну, коротше, всюди ви її зливаєте, трошечки більше акумулювати в собі. Практики на підняття енергії, спорт, той самий, базова практика на підняття енергії. Кундаліні можна підключати, в цілому будь-що, не знаю, що ви можете знайти, що для вас буде працювати як практика для підняття енергії. Мені аж соромно за себе і за свої дії. Ну, ви особистість не сильно може контролювати те, що зараз відбувається. Типу, іноді буває складно, я розумію. Тим більше, коли йшов період такого прям напруження довгого, і ви тримались, типу, ще трошки я відпочину, ще трошки я відпочину, ще трошки, ще трошки, а воно ще трошки, оце ніяк не закінчується. Тому, да, може бути. Так. В цілому ми по енергіях все. Будемо закриватися, завершатися. Якщо будуть питання, то в коментарях пишіть або в коментарях в каналі. Дякую вам, дякую всім і до зустрічі.